Чи бувало у вас відчуття, що ви ніби ходите по колу? Кожних 7 років у вас повторюються якісь емоційні ситуації, емоційні хвилювання, переживання, і вони майже ідентичні емоційним коктейлям сьогодні і 7 років назад. Також в цьому відео я поясню, чому так відбувається. Тому що кожна людина, кожна свідомість проживає періоди 7 річок. І те, що ви ту травму, яку людина отримала, наприклад, в 7 років, вона її перепроживе в 14 років, в 21, в 28 і так далі. І як можна застосовувати ці знання в самотерапії? Коли у вас виникає складна життєва ситуація, потрібно запитати в себе, а що я відчуваю? Можна навіть сісти і виписати на листочку, які емоції у вас піднімаються, коли ви проживаєте ту чи іншу ситуацію. І згадати, що з вами було приблизно 7 років, 14 років, 21 рік назад. І ви точно знайдете там ті травмуючі досвіди в юності, в дитинстві, які ви не прожили, в яких ви отримали, заблокували ті чи інші емоції. І зараз вони повторюються для того, щоб ви прожили цей досвід, трансформували, по-іншому зреагували на ці емоції, відпустили його і жили собі далі. І так відбувається кожних 7 років. Якщо не пропрацьовувати в собі ці емоції, ці букети емоцій, то рано чи пізно людина починає дуже сильно хворіти. І я впевнена, що ви можете провести аналогію і помітити, люди після 40 років мають велику кількість хронічних захворювань. І дуже багато випадків зараз стається, коли людина в 40+ починає хворіти раком, наприклад, да, якоюсь невиліковною хворобою. Це значить, що є той букет емоцій, який людина не розпакувала в собі. І саме чому ближче до 40, тому що 33-35 років – це вік, коли людина має позбутися батьківських програм, коли людина має перестати жити те життя, яке нав'язали їй батьки через свою призму світосприйняття. Ці програми їй давали можливість виживати і розвиватися до 35 років, а потім має прийти час, коли людина стає і проживає своє життя, свої задачі і свою місію. Більше інформації в наступному відео.